Корея дійсно далека країна, і Україна для корейців є така сама екзотична країна, як Корея для нас. І їм треба було дійсно донести основні меседжі, що діється, що відбувається війна, повномасштабне вторгнення, і що Україна потребує підтримки. Сам я з Тернопільщини, Ігор Васильцов, знаходжуся в Кореї вже багато років, працюю тут інженером. Я закінчував Львівську політехніку. По завершенню політехніки я поїхав в Тернопіль, там також займався науково-дослідною роботою. І одного разу була пропозиція з Південної Кореї, саме з великих компаній, щоб приїхати до них на невеликий період контракту, провести стажування, науково-дослідну роботу. І так я вперше попав сюди.
Південна Корея – держава у Східній Азії, розташована у південній частині Корейського півострова. Українців тут небагато, майже 2,5 тисячі, а програм для евакуйованих країна не надає, тут досить суворий візовий режим.
Днів повномасштабного вторгнення посольство України в Кореї, вони відкрили спецрахунок, на який корейці, звичайні люди, ну і організації, звичайні люди могли задоначувати кошти. Це гуманітарний рахунок, якби має зі своїм спецпризначенням. І наскільки я правильно, якщо я правильно пригадую, то за перші 4 місяці туди назбиралося близько 10 мільйонів доларів. Ну, це було в корейській валюті, але в еквіваленті десь. І я скажу, що для Кореї це дуже багато. І основна маса донатів була від звичайних людей.
Окремої організаційної структури в українців в Кореї немає. Місцева громада контактує через Фейсбук-групу та через неї координує всі свої дії.
З точки зору формальної, в нас немає поки що ніякої організації. Тобто це все на доброчинних началах, все на волонтерському русі. Південна Корея є достатньо далекою країною для України. І насправді українців тут не так багато. В порівнянні, скажімо, з країнами Європи, чи з Канадою, чи з Америкою. Нас тут достатньо мало. У 2014 році нас тоді зібралося дуже мало. Ну, напевно, 30-50 чоловік, і мітинги фактично були не такі. З 24 лютого, коли ми почали збирати перші, якби, мітинги, і в той час до нас приходило порядка 300 чоловік до 500, 300 до 500 чоловік. Це фактично, можна сказати, українці за паспортом, чи за походженням, чи зі змішаних сімей. От, фактично, це, напевно, така цифра, на яку потрібно розраховувати. Десь і зараз у нас є, скажімо так, 200-300 українців, про яких ми знаємо, на всю Південну Корею. Це дуже мало. З тих 200-300 чоловік, напевно, 50-100 є таких більш активних, які регулярно відвідують наші мітинги. Ми стараємося кожного тижня проводити якусь акцію, хоча б раз на 2 тижні мітинги протесту або ще якісь інші.
флешмоби, ще якісь заходи, щоб постійно нагадувати.
Країна межує з Північною Кореєю, тоталітарною диктатурою з культом особистості навколо династії Кім. До 1945-го Корея не була розділеною, а сам півострів належав до складу Японської імперії. Коли Друга світова закінчилась капітуляцією Японії, представники США і СРСР розділили Корейський півострів по 38-й паралелі. На півдні сформувався демократичний уряд Республіки Корея, а на півночі – Корейська Народна Демократична Республіка під чоботом радянської влади. 3 роки в країні тривала війна між двома Кореями, де південь підтримували ООН та США, а північ – Радянський Союз. Цю підтримку Кім Ір Сен утратив лише після смерті Сталіна. 1953 року війна завершилась, і дві частини Кореї остаточно розділилися.
Одна з основних помилок, до яких припускаються корейці, це те, що вони дійсно порівнюють, що те, що відбувається в Україні, це як війна між Південною і Північною Кореєю. Але ми постійно нагадуємо, що ні. А саме вторгнення, сама війна, вбивства, звірства, так. Але якби сама причина війни – ні. Тому що все-таки Південна і Північна Корея – це етнічні корейці, і це, можна сказати, в якійсь мірі громадянська чи не громадянська війна. Але в нашій ситуації це зовсім інакше. Це зовсім інакша держава, Росія, напала на незалежну державу Україну. І там нема ніяких братських народів, хоч як би це не здавалося, це є просто загарбницька війна рашистської держави, яка хоче знищити нас. Пройшло 6 місяців, ну, як скажімо, люди більше орієнтуються. Але на початку цей меседж рашистської пропаганди про один народ і так далі, він фактично трошки відводив людей в ту сторону. І тоді люди починали думати, а ну, може там щось незрозуміло коїться, можливо, це якби не є війна між двома державами, можливо, там є якісь зв'язки і так далі. Але це був основний з меседжів, які ми повинні доносити, які ми повинні доказувати. Зараз ми ж більш воно розуміє, люди розуміють і якби більше схиляються до підтримки України. Про те, що особливо старше покоління, вони пам'ятають цю війну 50-х років. Тут також були важкі бої, вздовж цієї Кореї фактично кілька разів проходили війська в одну сторону, другу, назад, туди-сюди, це якби було тривале. Тому старше покоління, воно, в принципі, розуміє, воно, можливо, не розуміє деталі політичних нюансів, чому так трапилося і яка наша передісторія, але воно розуміє, що таке війна, і воно співчуває і підтримує Україну.
더 해주시면 안 될까요? 우크라이나 화이팅! 감사합니다! 우크라이나!
На моє приємне здивування, дуже багато етнічних корейців-українців. Тобто, як ми тільки почали зустрічатися так в лютому, то на перші мітинги дотепер ходять багато етнічних корейців. Тобто вони виглядають як корейці зовнішньо, але вони українці і за паспортом, і за духом, спілкуються українською мовою, молоді хлопці, дівчата, що дуже приємно. Так, я сам був здивований, Але це багато говорить про те, що Україна змінилася і українці змінюються. Останні 8 років все-таки вони пройшли недаремно.
Наразі українська діаспора у Південній Кореї збирає гроші на модульні будинки для постраждалих від війни українців на платформі Nest. До збору активно залучають небайдужих корейців.
Не треба забувати, що крім Північної Кореї тут є інші великі сусіди, та ж сама Росія. І в Кореї є економічно дуже багато зв'язків з Росією, і відповідно історично. От, і Південь Кореї, велике місто Пусан, там дуже багато, скажімо, і самих росіян, буду говорити. От, і, напевно, якась частина суспільства може бути настроєна також більш проросійських. Є багато корейських професорів, які навчалися в Росії. Вони закінчували московські чи пітерські вузи. Відповідно ж, у них є міцні коріння, і вони є проросійські. З'являлася якась стаття від корейського професора з Seoul National University, це якби досить такий потужний, один з топових вузів Кореї. І він от вписав, власне, прям таку проросійську пропаганду, чуть, ну, майже як підкальку з того, що вони говорять. Наші дівчата-студенти побачили це, і ми почали якби це піднімати наверх, протестувати, писати негативні коменти. Ну і як мінімум в одному з тих роликів в YouTube, по-перше, значить, вони його зняли з сайту SNU. А по-друге, вони написали, що це особиста його думка і ніяк вона не підтримується. І він фактично став трошки, оцей конкретний цей професор, трошки бути обережнішим. Окремо потім він написав іншому журналі статтю. Ми також, значить, написали великого листа до наших політологів в Україні. От я конкретно в Тернопільщину, Львів, інші друзі писали в Київ. Значить, щоб вони якось теж через наукову спільноту вплинули на нього, щоб це не було. Тобто якось ми за цим також стараємося відслідковувати і щось з тим робити. От. Але вони є. Тобто близькість Росії і економічна близькість, від неї нікуди не дінешся. Саме тому я ще раз кажу, що ми повинні це нагадувати, ми повинні про це говорити. Тому що якщо ми перестанемо про це говорити, якщо ми підемо з цього медійного поля, то туди одразу ж піде рашистська пропаганда.
Щоб боротися з російською пропагандою, кілька українських діаспорянок у Кореї запустили інстаграм з новинами про Україну корейською мовою.
Ми українці, і нас болить доля України, і ми хочемо, щоб Україна і надалі була незалежна, сильна і розвивалася. І, власне, вертаючись до того, що хоч нас, може, не так багато, але зібралися саме люди з такою ж самою позицією. Це люди, які вболівають за Україну, люди, які хочуть допомогти і допомагають. Кожен з нас. Я знаю багато історій, що, значить, хто персонально допомагає, хто збирає, хто так, хто сяк. От, і це ці люди, які є справжніми українцями, незалежно від їхнього етнічного походження і, можливо, навіть від кольору паспорту.